Коли я прийшов на територію церкви, я побачив, що за собором були розбиті дошки, де зберігалися баді і буржуйка залізна. Після того ми побачили, що біля центральних дверей, які вводять в собор, є розбиті інші двері, через які потрапив злодій у приміщення нашого собору.
Розбитий замок.
В приміщенні всередині побачили, що була розібрана електросварка, з неї була розмотана вся електропроводка.
Я
Також було крадено 4 переноски, ну, точніше 140 метрів кабеля. Також
степлера.
Самомість.
Я вийшов до воріт по цьому по слідові, пішов через школу, через школьний стадіон,
Що цінне хотіли катушки? Через школу це через
через територію гімназії.
через гімназію, територію гімназії пішов в цей, аж до садика.
гімназію.
І в садіку глянув з лівої сторони, дивлюсь біля гаража, там такий сарайчик, гараж біля мусорника стоїть, і лежать наші вещі.
Угу.
І все повідомили потім участковому, участковий вислав гражданського міліціонера, котрий дежурить там.
Угу.
І зловили.
Зловили, за 3 години зловили кабеля з переносок. Він спалив, кабель став на цей самомідь, на метал.
Спалив вже. Як міліція зловила, заїхали ми в слідчий відділ, і нам там, коротше, розказав слідуватель, що ця машина, оказується, з Низкинського монастиря.
Поступило повідомлення від одного з священнослужителів про те, що з новобудови, яка біля Святодухівського монастиря, храму, собору, значить, викрадено речі будівельні. Прийшлося нам пропрацювати трошечки службі дільничних інспекторів міліції. Буквально за одну добу було встановлено, що до даної крадіжки причетний наркозалежний мешканець міста Нововолинська 87 року народження, який вже раніше притягувався до кримінальної відповідальності. На сьогоднішній день міліцією здійснюються заходи щодо обрання міри запобіжного заходу і доказування вини вказаної особи.